Ви знаєте, що Господь Ісус був розп'ятий, щоб викупити людство, але чи знаєте ви, що сталося б з людством без Ісусового викуплення? Господь Ісус розіп'яв себе, щоб викупити людство. Це Божа любов і спасіння для нас. Якщо ви хочете дізнатися більше про значення викуплення людства Господом Ісусом і відчути Божу любов і спасіння для нас, щоб безкоштовно приєднатися до нашої групи вивчення та разом вивчати слова Бога. Ми хотіли б поділитися з вами уривком зі слів Бога. Бог каже: без спокути Ісуса людство вічно жило б у гріху та стало б потомством гріха, нащадками демонів. Продовжуючи в тому ж дусі, весь світ став би землею, де мешкає сатана, місцем його проживання. Однак робота відкуплення вимагала прояву милосердя та люблячої доброти по відношенню до людства, тільки такими засобами людство могло отримати прощення та, в кінцевому підсумку, завоювати право бути вдосконаленим і повністю здобутим Богом. Без цього етапу роботи шеститисячолітній план управління не зміг би рухатися вперед. Якби Ісус не був розп'ятий, якби Він тільки зцілював хворих і виганяв бісів, тоді люди не могли б бути повністю прощені за свої гріхи. За 3,5 роки, які Ісус провів, виконуючи свою роботу на землі, Він завершив тільки половину своєї роботи спокути, потім, будучи прибитим до хреста та ставши подобою грішної плоті, будучи переданий лукавому, Він завершив роботу розп'яття і опанував долю людства. Тільки після того, як його було передано в руки сатани, він викупив людство. 33,5 роки він страждав на землі, будучи осміяним, обаємовленим і покинутим, аж до того, що йому ніде було схилити голову, ніде було відпочити, і пізніше він був розп'ятий і усім своїм єством, святим і невинним тілом, прибитий до хреста. Він переніс усі види страждань, які тільки існують. Можновладці знущалися над ним і били його батогами, а солдати навіть плювали йому в обличчя, однак він мовчав і терпів до кінця, беззастережно підкорившись аж до самої смерті, після чого відкупив усе людство. Тільки після того йому було дозволено впокоїтися. Робота, виконана Ісусом, представляє тільки період благодаті, вона не представляє період закону та не замінює роботу останніх днів. У цьому суть роботи Ісуса в період благодаті, другий період, через який пройшло людство, період спокути.